Друзі, привіт! Сьогодні поговоримо про проекти, розробку, їхні життєві цикли, що там відбувається під капотом і тому подібне. Все в світі має свій життєвий цикл, протягом якого ми проходимо певні етапи. Наприклад, садочок, школа, університет, ми постійно навчаємось, змінюємося, розвиваємося тощо. Програмне забезпечення, ну, також має свій життєвий цикл S D L C – Software Development Lifecycle. Кожен, хто залучений до розробки програмного забезпечення, повинен розуміти, з чого складається цей процес, на якому етапі перебуває команда. І ви, як людина на проєкті, звісно, не виняток. І для того, аби виконувати свою роботу максимально ефективно, необхідно знати, що відбувається на проєкті в цілому, на якому ми етапі і тому подібне. Очевидно, що жоден проєкт не може існувати вічність, а тому S D L C, цикл існування проєкту, означає повний цикл розробки, тобто всі завдання, пов'язані з плануванням, створенням, тестуванням, розгортанням програмного продукту і тощо. Зазвичай в просторах інтернету ви можете знайти шести- або семиетапний життєвий цикл, а це все залежить від типу компанії або команди, в якій ви працюєте. І зачасту перший етап пропускається, оскільки він виконується кимось іншим. Тому давайте зараз трошки детальніше поговоримо про етапи. Стадія перша – планування, так званий пленінг. На цьому етапі ви збираєте бізнес-вимоги від зацікавлених сторін, аналізуєте ринок. Також саме тут ви оцінюєте доцільність створення продукту, потенційні доходи, вартість виробництва, а також потреби кінцевих споживачів. Стадія два. Визначення вимог. Define Requirements. На цьому етапі ми перетворюємо усю зібрану інформацію з етапу один, а саме планування, у чіткі вимоги до команди розробників. Цей процес керує розробкою кількох важливих документів, такі як Software Requirement Specification S R S, Use Case Document, а також Requirement Traceability Matrix. На цій фазі необхідно проговорити усі нюанси, які впливають на подальшу роботу. Стадія три. Дизайн. Ні-ні-ні, тут не йдеться лише про дизайн, е, який побачить кінцевий користувач. На цьому етапі ми визначаємо архітектуру, інтерфейси, типи даних тощо. Оригінальний план і бачення викладаються у Software Design Document S D D, який включає в себе дизайн системи, мову програмування, шаблони, платформи, для яких, на яких буде використовуватись наш продукт, та заходи безпеки додатків. Тут також можна побудувати блок-схему того, як програмне забезпечення реагує на дії користувача. У більшості випадків проектування включатиме розробку прототипу моделі, створення попередньої версії продукту може дати команді можливість візуалізувати, як виглядатиме продукт, внести зміни, необхідні без переписування коду.
Стадія четверта – розробка або development. Можливо, один з найдовших етапів, а також безпосередній процес створення системи, де члени команди, групи, розробники ділять проект на модулі програмного забезпечення та перетворюють вимоги до програмного забезпечення в код, який створює продукт. Стадія п'ята – тестування або testing. Перед переходом на наступний етап потрібно провести тестування, щоб переконатися, що функціонал працює належним чином і виконує те, для чого він призначений. Процес тестування також може допомогти усунути будь-які основні проблеми взаємодії з користувачем і проблеми безпеки. Наступний цикл – це є deployment або випуск протестованого продукту на відповідний ринок, до якого мають доступ вже реальні користувачі. І остання фаза – це є maintenance. Фаза обслуговування є завершальною стадією S D L C. На цьому етапі відбувається технічна підтримка продукту, впровадження оновлень, оскільки користувачі можуть виявити баги та помилки, які були допущені при написанні і попередньому тестуванні продукту. Ці помилки потрібно виправити для збереження щасливих користувачів. У деяких випадках це може призвести до повернення до першого кроку життєвого циклу розробки. Але зазвичай це просто створюється якийсь bug, bug або фіча. Майте на увазі, що різні типи програмного забезпечення для розробки продукту мають різні особливості, і етапи життєвого циклу можуть змінюватись, тому вибирайте той, який вам найбільше підходить. А на цьому все. Дякую за перегляд і до зустрічі!